З нами був Станіслав Притула.
Я викликаю Станіслава Притулу. Стас, я подивлюсь на тебе, як ти це зробиш.
Те, що зроблено, воно дуже вражає. Чому це перспектива?
Донести до українського глядача інформацію про те, що ти маєш на це сходити, адже це цікаво, це якісно і це про тебе.
Всі знають, що таке пітчинг, як вони проводять. Проблема – це кількість та якість українських продюсерів. Для українського молодого режисера найголовніша проблема – це знайти продюсера. Сьогодні ми маємо пропаганду проти українського народу, проти української нації. І я впевнений, що ми робимо правильно і ми будемо продовжувати це.
For one year already.